Святковою ходою під звуки оркестру колона патріотів йшла від площі Незалежності до фонтану Садко. Там уже чекали патріоти – і молодь, і люди поважного віку. Все, аби відзначити День жовто-блакитного стягу.
Підняття День прапора. Завтра буде День Незалежності. Тому в мене така косинка. Я дуже люблю нашу Україну, тому що я українка.
Ми сьогодні святкуємо День прапора, але я чергова, як лікар.
А от для Дарини День державного прапора найбільш особливий. Дівчина приїхала з Охтирки, аби урочисто отримати паспорт.
Для всіх українців велике свято, особливо для моєї сім'ї, ми патріоти. І це для нас честь приїхати сьогодні в Суми, в обласний центр. І для нас особливо, наскільки я знаю, будуть сьогодні вручати паспорти. І для мене це великий крок у нове доросле життя.
А цей чоловік подарує частинку наших символів за кордон.
Я отут маю прапори і великі, і малі. Це замовлення для Португалії.
Наступний день і також із українськими символами. От тільки цьогоріч День Незалежності з присмаком жалю, квіти шани до могил загиблих у зоні АТО і державні нагороди, на жаль, посмертні. Вони слабка втіха, каже Марина, дружина загиблого солдата.
Если бы сейчас мой муж стоял и это получал, да, она бы значила для меня очень многое. Она бы значила для меня, я бы им гордилась. Может, для ребенка какая-то память, какая-то о папе, что он у нас самый сильный, самый мужественный, самый-самый.
Якщо вірити соціологам, святом День Незалежності вважає лише 45% українців, а майже 80% не знають, коли, власне, наш народ став незалежним. Сумчани ж, принаймні ті, які прийшли 24 серпня на свято, його неабияк шанують.
Ми з самого малку їх виховуємо з патріотизмом, тому що нікуди не можна без цього. Як не так виховувати треба. Тому чим більше <laughs> патріотизму, тим більше у нас буде відповідальності за Україну.
Я патріот, тому що я люблю свою країну, розмовляю на українській мові та завжди одягаю вишиванку, бо це наше українське. Я бажаю, щоб Україна жила в мирі та злагоді.
Нагадаємо, вперше День Незалежності України відзначили 16 липня 1991 року, а святкувати його саме 24 серпня почали 23 роки тому. Тетяна Юхта, Оксана Дацько, Юлія Марковська, Сергій Лазаренко та Віктор Лапченко. На часі новини.